Здоров, я Безлад, і сьогодні я вас познайомлю з українськими мультфільмами дев'яностих, які ідеально передавали дух того часу, повністю пронизані чорним гумором, сатирою та екзистенційною кризою. Тому забирайте дітей від екранів, якщо ви не хочете потім їм міняти простирадла. Почнемо з шедевру від Укранімафільм «Страсті Мордасті». Мультальманах зітканий з трьох моторошних сюжетів. Перший мультфільм «Втеча», де головний герой – це шмат м'яса, а антагоніст – м'ясорубка. Звичайний день в радянській Україні. Руки роблять фарш. Все показано аж надто детально, тому якщо ви їсте зараз, перепрошую, чисто я під час перегляду. Але одному шматку все ж вдалося вирватись. Шматок в облозі. Відбувається втеча з Шоушенку. Сюжет достойний Оскара, я вважаю. Прибори навчилися на помилках і оточили м'ясо з усіх сторін, до того ж присипивши його. Тим часом м'яско пад салямі бачить, що роблять з його кентами. Якщо ви не плакали на цьому моменті, то у вас немає серця. М'ясу починають снитися кошмари, а на горизонті нова перешкода – кіт.
Кіт.
Проте воно настільки солене, що кіт його їсти передумав, і м'яско собі спокійно прилягло.
Іде спокій. Іде спокій.
Говорить Київ, столиця радянської України.
Так, цей мультфільм був знятий ще в дев'яностому році, тобто ще за Радянського Союзу. М'ясо прокидається і згадує, ким воно раніше було. Що ж з ним стало потім, бачите самі. Я вважаю, що це просто геніально. Зробити такий драматичний сюжет з гімна і столових приборів. Ну це просто муа. Але післясмак від нього, як від пересоленого м'яса. І без жодних перебивок сколопендра! Якийсь стрьомний чібік виглядає з галявини і кудись чимчикує з прицепом. Пролітає якась дура. Інтересний у вас місяць. Ось і нарешті назва. Гість.
Шановні гості, дорога родино, ласкаво просимо вас в бомбосховище.
Ось власне і бомбосховище. Обережно, кажан!
На мені хуя кажан.
Щоб улюблений борщ став ще смачнішим.
Ну, місцина така вайбова.
Привіт всій Україні!
Місцеве населення, м'яко кажучи, в шоці від такого гостя. Той знімає маску, а там, а там...
Шо? Хто це такий? Боже, який в нього хтивий погляд. Не дарма від нього всі шарахаються. Але є нюанс. Фу, нагадали мені вайби ось цього діпфейку. І це ем, створіння починає голосно сміятись. Ну, чисто прийшов, відкрив, налякав, кінець. Ну, що я вам скажу, любчики мої? Ну, в цьому мультфільмі є прикольний посил, що зовнішність оманлива. Особливо така. Ну, бо як такому взагалі можна довіряти? Ну, а з таким і на пиво можна піти. Далі у нас Колобок. Мила українська казочка. Зараз нам покажуть ді... Дайо. Дідо заносить в хату свій пустенний погляд. Каже бабі, хочу жерти.
Як мене задовбала бляха-муха ця кухня. Кухня та кухня, готов та готов.
Тому баба бере найвідбірніше борошно, найвідбірнішу пилюку, найвідбірніший бруд, трошечки води.
Пернути туди, лаврового листу, собачого дристу.
І під звуки потяга заліпашує цю неймовірну суміш в піч. Смачного! Моє тісто не пливе, воно валить з хати, зустрічає зайчика.
Skin the color of bark.
І він його з'їдає, навіть без віршика, що він від баби втік і від тебе втечу. Тікати треба було зайцю. Далі йому назустріч вовк Олег Ляшко.
Геть шахраїв із влади!
Хотів намахати систему, але система його прохавала зсередини. Ось і Михась Клишоногий. В нього доля така сама. Колобок набрав шалених обертів
Зінченко. Подача. Удар!
і далі почав жерти забудови в містах. Десь за серце взявся один Кличко. І вже далі на орбіті хавнув місяць. І тих самих діда з бабою, і мене разом із вами. Надурив, ніхто нас не їв, ми живі, здорові. Доволі прикольний погляд на класику українських народних казок. Я би в такому виконанні хотів би глянути ще нашу рябу. Не секрет, що єдині, хто мені платять зарплату, це ви. По суті, ви мій роботодавець. А я роблю свою роботу. І хотілося б робити цю роботу частіше і мати можливість її робити якісно для вас. Тому, якщо вам не шкода, можете завжди долучитися до Patreon, до Buy Me A Coffee, просто до Monobank, до будь-чого, буду вам дуже сильно вдячний. Так само сильно вдячний, як зараз я є ось цим прекрасним людям. Боже, я вас обожнюю, люблю, цілую, обіймаю. Ну і звісно ж, особиста подяка. Вічна весна, Владка Оладка, Ігор Гарагатий, Данило Писанець, Остап Пушкар, Борінг Джордж і The Joyce. Ну і, звісно, неперевершений Хелсабот. Реально, дякую вам. Ну, ще трохи, я піду у Манівео чи швидко гроші. Реально, ну, мені, мені, мені торба. От, маєте це знати. Дякую. День народження Юлії.
Білочка і зайчик покохали один одного.
В одній школі вчилась дуже гарна дівчина.
Ну гляньте тільки, яка слеєрка. У Юлі є цибара і кавалер, за якого вона хоче вийти заміж. От, власне, і кавалер. Кавалер – мотоцикліст. Ні, ну по сходах їздити – це імба. Запам'ятайте номер транспорту і уникайте його. А ще Юля дурочка, бо їздить без шолома. Шолом. Гарно час проводите, молодята. Добре, що вам є про що поговорити. На маєш. Бичка викинула бичок. Проте сімейну ідилію порушив один прикрий випадок.
Але одного разу поїхав хлопець кататись, розбився вщент і помер.
Це найгеніальніша сцена смерті, яку я бачив у житті. Пройшов рік, і в Юлі наступило день народження. Да, цікава компанія зібралась. Особливо мене забавляє ця пані. А це новий Юлін кавалер. Молодий, інтересний. І це не мої слова.
Молодий, інтересний, в Америці дипломатом працює.
Типова вписка на квартирі. Але раптом музика затухає. Час уповільнюється. Літає якась мошкарня. І з потойбіччя з'являються якісь руки. Хто це може бути? Дядя Валера пацифіст? Ні.
То був закривавлений мотоцикліст. Юля, Юля, ти ж обіцяла за мене вийти.
Мотоцикліст чисто такий.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
І він забрав її душу. Вестибулярний апарат покинув чат. І після цього Юля зловила депресняк.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
Але прийшла ось така кріпова бабка. Здоров, я безлад. Бабця непроста, бо ось так вміє фіксити чашки. А от воду з землі я б вже не пив. І начхати на правило п'яти секунд. Чашкою бабця заманила Юлю до себе. І знову її розлила. Мутнула з води амулет. Ні, ну на манікюрчик бабусю пора би вже сходити. Вона каже Юлі, що її душа в мотоцикліста. Ніби ми того не знали.
І залишиться там назавжди, якщо її хтось поцілує.
Не цілуйте мотоцикліста. Бабця дала Юлі якийсь папірчик.
Підпис десь і підпис десь.
На папірчику ось така каляка-маляка, а там сказано, що треба йти в церкву, коли та бабка помре. І читати псалтир над нею три дні і три ночі. Потім відбувається ось це. Я не поняла, це що за діла? Краще штовхну бабусю. І доштовхала вона її так до якоїсь ями, а сама лягла в труну кімарнути. І хтось цю труну ззовні забиває. Так, я розумію, що це не те, чого ви чекали від українських мультфільмів. Юля вилазить з імпровізованого хостелу і опинилась в Саратові. Підіймається кудись по сходах, заходить у кімнату, а там...
Zaprosić do zabawy.
Як мотоцикліст збирається її цілувати крізь цей скафандр? Ну і що робити в такому випадку?
Тут Юля як крикне: «Душе, душе, до мене йди!» Зраділа Юліна душа і полетіла до Юлі.
Гості кричали гірко, а наречені не сосуться, скелети з цього приводу дуже харяться. І воз'єдналась Юля зі своєю душею. Злука відбулась успішно. Тепер треба пертись крізь черемхову віхолу. Їй це не вдається, її засипало якимись опілками. Проте Юля дівчина непроста. У неї є шалена мотивація.
Там мій дипломат, мабуть, і одружиться з якоюсь.
І мотивація то є сильна.
Опля! Юля, ти тут якась притрушена.
Так ось же він, цей вихід. Точнісінько в Нью-Йорку.
З підземного світу в Нью-Йорку, без грін-карт, без волокіти з документами, без ризику померти на кордоні з Мексикою. Отако просто. От і наречений дипломат.
Дуже зрадів дипломат раптовому з'явленню Юлії.
А те, що вона вилізла з каналізації, його не хвилює.
Одружились вони швиденько і стали жити собі поживати і добра наживати.
Зацініть, який у дипломата довгий лімузин. Кінець. Такі в дев'яностих були мультфільми в Україні. Дякую, бувай.
Андрій Співак, кращий гуморист у світі.